Чи потрібно просити в Господа про духовні дари?
Якщо говорити про служіння в церкві, не моє особисте чи не наше особисте, а про служіння дарів Святого Духа в церкві, це нормально. Про це потрібно ревнувати, просити і молитися. Єдине, що не варто робити, просити особисто для себе, визначити якийсь конкретний дар. Я зустрічав людей, особливо із нововіруючих людей, які вибирали собі особливий там дар, оздоровлення або пророцтво, або ще: «Господи, ти маєш мені це дати». Цього ніколи робити не варто, тому що Дух Святий знає, яким чином і який дар дати мені, вам або тим людям, за яких він вважає потрібним. Тобто в загальному молитися для збудування церкви потрібно, конкретно для себе не варто. Якщо Господь має в плані мене використати з якимось даруванням, Він це зробить, і я це зрозумію.